Ми будемо ці часи згадувати через 10-20 років, наші діти, онуки будуть запитувати, ми будемо пишатись цими часами, але вижити в ці часи дуже важко. І вижити як бізнесу в ці часи ще важче. Пам'ятаю, як був в Індії і запитав, от скільки коштує доставити зерно, наприклад, якщо з півночі до півдня. І мені сказали, що це буде коштувати близько 60 доларів залізницею. На той час, якщо з України привезти зерно до Індії, коштувало 42 долари. Оце такий був диспаритет. На сьогодні він трохи вирівнявся, а не за рахунок того, що стало дешевше десь тут везти. Ні, це у нас залізниця стала дорожче із-за війни також. Але от такі диспаритети. Тут все основне населення проживає тут, близько 800 мільйонів. От якщо взяти в цифрах, то оце отакі у нас цифри. Якщо пшеницю врожай ми до війни мали 33 мільйони тонн, то очікуємо, що 17 мільйонів тонн буде на майбутнє. Посіяно 3,7 мільйони гектар.